Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми підготували для вас матеріал про освітній відеоконтент як ефективний засіб навчання образотворчого мистецтва. Інтернет вже давно став невід'ємною реальністю нашого буття і широко використовується у професійному і особистому житті людей двадцять першого століття. Нові можливості інтернет-технології стрімко розвинулися у світі за об'єктивних обставин останніх років і надали можливості мільйонам людей втілювати нові ідеї і реалізовувати професійні проекти у різних галузях. Значні можливості відкрилися і у сфері освіти. Нові виклики перед системою освіти призвели до необхідності освоєння нових умінь вчителями із досвідом та молодими педагогами, опанувати сервіси і програми, проводити уроки онлайн, записувати освітній контент. Контент розуміють як зміст, інформацію. Відповідно, відеоконтент визначають як інформацію, представлену у форматі відео. Відеоконтент належить до мультимедіа, оскільки в ньому поєднуються різні способи подання повідомлень – текст, графіка, звук, відео. Відеоконтент займає особливе місце у переліку можливих форм комунікації між людьми. Завдяки реальній візуалізації відеоконтент допомагає людям вирішувати найрізноманітніші завдання у професійній і особистісних сферах життєдіяльності. Вирізняють різні типи контенту, але основних чотири – освітній, інформаційний, розважальний та іміджевий. Зосередимося на освітньому відеоконтенті. Аналіз відеоконтенту з навчальною метою дозволив дослідникам виокремити види навчального контенту. Відеопрезентація курсу, відеоогляд навчальних матеріалів, відеозапис живої лекції, вебінар в онлайн-форматі, відеозапис вебінара, студійний короткометражний відеоурок, який розкриває дуже вузьку тему, слайд-фільм за кадровим супроводом викладача, інтерактивна відеолекція з завданнями для самостійної роботи та інтерактивними візуальними елементами, мультимедійна відеолекція з складними спецефектами, навчальні фільми, відеодемонстрування навчальних матеріалів і виконання дій чи технологічних операцій, відеоінструкція до виконання практичних робіт.
У процесі навчання образотворчого мистецтва вчитель може запропонувати своїм учням рекламний відеоконтент, наприклад, анонси подій, майбутньої зустрічі з народною майстринею, виходу навчальних продуктів, книг, журналів, фільмів. Такі відеоролики будуть підтримувати інтерес і мотивацію учнів впродовж року. Оглядовий відеоконтент, наприклад, огляд біографії і творчості митця, огляд документального чи художнього фільму про митця чи історії створення його мистецького твору, театральних вистав. Вони слугуватимуть як додаткове джерело знань і розширюватимуть кругозір учнів. І, власне, навчальний відеоконтент. Відеолекції, що містять запис викладу теоретичного матеріалу, часто у супроводі презентації з конкретної навчальної теми. Відеодемонстрацію, в якій розглядаються способи виконання конкретного завдання, наприклад, використання певного художнього інструменту, матеріалу або техніки виконання зображення. Тематичне відеодослідження, відеоролики, що містять аналіз прикладів життя, застосування певних знань чи вмінь на практиці. Анімація на спеціальній дошці передбачає показ використання намальованої анімації з метою візуального пояснення певної ідеї. Під час навчання образотворчого мистецтва найбільш затребуваною є остання, третя група відеоматеріалів, що часто спрямовується на опанування учнями практичних прийомів чи навичок. Етапи підготовчої роботи вчителя у створенні навчального відео. Слід прислухатися до порад експертів і дотримуватися певної етапності у процесі підготовки і запису відео. Необхідно відповісти на запитання, що я хочу розказати чи показати учням, як я хочу це зробити, який результат матиме відео для моїх учнів. Структурувати матеріал відповідно до мети, розбити матеріал на блоки, подумати, як зробити його простим і доступним упродовж шести хвилин, оптимальний час. Продумати формати подачі матеріалу, лекція чи туторіал. Створюємо відеоконтент. Акценти уваги вчителя. Щоб створити якісний і корисний для учнів відеоконтент, слід керуватися такими критеріями. Зацікавлення. Відео має нести позитивні емоції і мотивувати. Емоційні злети і падіння. Наявність переходів від спокійного стану глядача до емоційного стрибка. Чітка дикція, паузи і темпоритм. Доцільність і домірність жестів. Сюжет.
Зав'язка, розвиток, кульмінація, розв'язка. Єдиний стиль викладу. Тривалість. Підготовлюючи об'єм матеріалу, слід зважати на те, що молодь часто ігнорує відеоматеріали, довгі за тривалістю. Отже, навчальне відео має демонструватися у часі шість-десять хвилин. Тоді це дозволить глядачеві максимально сконцентруватися на предметі учіння, не відволікатися і не заскучати. Довгий відеокліп рекомендується розділити на кілька частин і подати у серії коротких відео, щоб мотивувати учнів продовжувати вивчення матеріалу далі. Технологія створення навчального відео складається з таких етапів: визначення освітніх цілей і завдань, розроблення сценарію, підбір дидактичних матеріалів і обладнання для проведення відеозйомок, зйомка відеоепізодів, обробка і монтаж відеоряду, створення спецефектів і інтерактивних елементів, збереження відеоряду. Навчальне відео демонструється на уроці з певною метою. Тож можна запитати учнів, яка мета перегляду матеріалу та де і як його можна використати в житті. Доцільно перед переглядом відео дати конкретне завдання учням та запропонувати роздатковий матеріал для заповнення чи опрацювання, або можливість занотувати основні моменти і ідеї. Під час перегляду відео вчитель може використати прийом стоп-кадр, зупинити відео і запитати, що буде далі, або яке рішення слід прийняти, та інше. Це активізуватиме мислення учнів і спонукатиме до обговорення. Незайвими будуть і домашні завдання за відеоматеріалами. Навчальне відео краще пропонувати з метою не тільки давати учням готові знання, а насамперед стимулювати їх самостійно формулювати проблемне питання. Тоді доцільне таке їх використання. Відео передує вивченню нової теми і дозволяє виокремити основне питання, навколо якого будуватиметься урок. Наприклад, може вміщувати певні біографічні дані, цікаві історії з життя і творчості відомих людей, які залишили яскравий слід у культурі, мистецтві та науці, або інформацію щодо творів митців, подану у формі загадок та таємничих історій. Відео подається на етапі закріплення умінь усередині чи наприкінці уроку, чи після вивчення теми або розділу. Тоді виокремлення питання учнями допоможе перевірити, наскільки вони засвоїли і зрозуміли вивчений матеріал.
Відео пропонується для перегляду вдома, щоб учні самостійно виокремили такі питання і дали на нього пояснення у письмовій, аудіо чи відеоформі. Таке відео може містити фрагменти віртуальної екскурсії музеєм, виставкою і передбачає ознайомлення з різноманітними об'єктами, окремими експонатами, колекціями музеїв, пам'ятками архітектури. Учні можуть виокремлювати твори мистецтва, які привернули їхню увагу, і сформулювати проблемне питання стосовно цього твору, яке їм хочеться обговорити з однокласниками чи вчителем, чи навіть автором. Отже, освітній відеоконтент – це спеціально підготовлений навчальний продукт, що містить необхідні елементи для підвищення поінформованості і інтересу до навчання. Можна сказати, що відео є високоефективним засобом впливу на свідомість людини, має значний педагогічний потенціал, підвищує мотивацію учнів, сприяє ефективному пізнанню матеріалу, його опрацюванню і застосуванню, стимулює набуття практичних умінь і розвиток навичок. Слід пам'ятати про допоміжну роль такого відео в освітньому процесі. Тобто йдеться про доцільність і домірність його використання, адже відео не може замінити виклад навчального матеріалу вчителем, його пояснення, безпосереднє спілкування. Дякую за увагу!